Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в нас розклад на тему, що принесе нове знайомство. Ну, тому що в останній час багато запитів у дівчат, які звертаються на консультацію, знайомляться з новими хлопцями, ну, тому що пора року така, да, коли все квітне, все розквітає і хочеться любові, тепла, наповненості. І от вирішила ще раз, да, зняти на схожу тематику, знову ж таки, про ваших нових знайомих, що вам це принесе. Отже, давайте так. Зараз на початку зробимо сигніфікацію вашого хлопця, з яким ви вже знайомі. Ну, хлопця, чоловіка, тут не важливо. Вашого коханого, да? От, і будемо дивитися, що це знайомство вам принесе. Я читаю як для дівчаток, а хлопці, якщо ви слухаєте цей розклад, ви можете перевести на себе. На початку робимо сигніфікацію, щоб ви розуміли, наскільки це ваша історія. Але взагалі, ви знаєте, я вам раджу дивитися загальні розклади, особливо таро-розклади, особливо наших, да, українських тарологинь і тарологів, тому що в нас дійсно досить талановиті практики, і я сама на багатьох підписана, багатьма захоплююсь. І взагалі мені подобається, як розвивається наше езотеричне ком'юніті, скажімо так. Тому що це набагато корисніше, ніж ви свій час можете злити, коли ви дивитесь телевізор, якесь ток-шоу. Тобто на таких розкладах ви можете для себе почути щось більше. У нас дійсно, я ж кажу, практики досить потужні, і вони можуть доносити інформацію. І, безумовно, з таких розкладів ви не підете ні з чим. Ви обов'язково щось почуєте для себе. Але якщо вам, наприклад, зовсім нічого не резонує, таке теж може бути, це цілком нормальна історія. Не переймайтеся. Отже, давай, твій новий знайомий. Що там з ним? Ой, кохання, зітхання. Ну, ви знаєте, тут наче він нещодавно вийшов з якихось досить для нього, ну, принаймні для нього, деструктивних стосунків. Тут дійсно хлопець переживає, хлопець страждає. Він, можливо, емоційно ще там, він емоційно ще ті стосунки не закінчив. Тому, дівчата, дивіться, уже дивлячись цієї сигніфікації, перед вами, да, тут більше перед вами стоїть вибір, а чи варто вкладатися в ці стосунки, чи варто лікувати оце поранене серце, чи варто піклуватися про цю поранену душу і взагалі розвивати ці стосунки. Ну, ми будемо продивлятися, що це тобі принесе. Можливо, дійсно комусь треба відіграти таку роль. Тому що я от помітила, <laughs> особливо останнім часом, у нас якось кверенти мої, да, які звертаються на консультацію, вони якось хочуть надурити цей простір. Тобто вони хочуть знайти для себе особистий якийсь такий шлях, і бажано, щоб цей шлях я їм показала, да, взяла прям за ручку і провела, і показала, де треба наклонитися, де треба підстрибнути, щоб <laughs> пройти цей шлях з мінімальними втратами. Але ж ви розумієте, що проходячи таким чином, да, це можна робити, звісно, це можна робити, але ви не маєте певного досвіду, ви втрачаєте. І коли наступного разу ви зіткнетесь зі схожою ситуацією, але поруч вже не буде мене, то у вас не буде внутрішнього цього знання, як цю ситуацію прожити. Тому я всім своїм кверентам, ті, хто звертаються до мене, я кажу, ну, проживіть це, отримайте цей досвід, тому що дівчата, наприклад, бояться йти в якісь стосунки, якщо там в перспективі цей хлопець може розбити їм серце. Але, можливо, вам потрібен цей досвід для того, щоб вас більше не тягнуло на таких хлопців. Тому що, перебираючи хлопців, ви при цьому не змінюєтесь. Але коли ви прожили певний досвід, от тоді у вас почнуться якісь внутрішні трансформ... трансформації, внутрішні зміни. І це допоможе вам обирати зовсім іншої якості чоловіків. Тому, якщо там в розкладі випадає, що чоловік якийсь не такий, дівчата, не треба там падати зі стільця, закатувати очі, кричати «я його не хочу». Можливо, вам дійсно треба прожити такий досвід. Ну тут хлопець у нас з пораненою душею, тут однозначно. Тут він мав певний досвід, досвід був, ну, не дуже хороший, болючий для нього. Він, до речі, може ще якось реагувати, коли занадто сильно наближається до його рани. Тому ви можете відслідковувати якісь в нього такі реакції, які вам можуть здаватися нетиповими. Да? Тобто вам може здаватися щось ненормальне, але враховуючи те, що він прожив, в якій ситуації він перебуває, це для нього буде нормальна історія.
Так, що там ще з ним? Ну, він рішучий, слухай, він рішучий, він хоче вийти з цього болю, хоче загоїти ці рани, але тут, знаєш, знову ж таки момент, да, хоче він відновитися як чоловік, реабілітувати себе, але він таке враження хоче це якось зробити налегко, щоб в нього було таке лагідне зцілення, щоб ти його так пригорнула до головки, сказала, ти мій хороший, ти мій прекрасний, ти класний чоловік. Тобто його его потребує певного відновлення, тому що е, в минулих стосунках, ну, можна сказати, він як чоловік був поранений, ну, я не хочу сказати прям знищений, але м, поранений був це точно. Так, ну що, давай ще подивимося, що там з ним. Ну да, бачиш, карта смерть. Він на порозі великих трансформацій, ще й страшний суд. Він сам хоче, він хоче вже кардинальних змін в своєму житті, тому е, він тебе більше розглядає як певний шанс для того, щоб його життя е, докорінно змінилося. Добре, давай дивитися, що це тобі принесе. Для нього все ясно, да? Він поранена душа, він прийшов полікуватися. А ти, що це тобі дасть? Взагалі, оцей контакт з ним, оце знайомство, що воно дасть тобі? Ох, в когось прям спалахне бажання, да? В когось прям друга чакра може розкритися, да, свадхістана, чакра задоволення, бажання. Ну, цей чоловік викличе в тобі досить такий потужний імпульс. І ти дуже глибоко замислишся взагалі, яку роль він відіграє в твоєму житті. Тому що на початку ти не можеш сприймати його несерйозно. Ти можеш до нього якось так ставитися як до тимчасового явища, але оця пристрасть, яка тебе може накрити, то ти можеш всерйоз замислитися над тим, щоб цього чоловіка, цього хлопця вбудувати в свій простір, запустити в своє життя. Да, це змусить тебе Можливо, вийти з свого комфортного холостяцького життя, тому що ти звикла бути сама. Ти знаєш, як все влаштовано. Тут, знаєте, дівчатка такі прийшли на розклад, які, ну, ви такі, ви на самоті, ви не пропадете, да? Ви <laughs> як самотні вовчиці. Ви все одно виживете, і ви всіх чоловіків сприймаєте в своєму житті як тимчасове явище. Але тут от саме цей чоловік, оцей поранений, да, твій новий, він якось змусить тебе досить глибоко замислитися і зазирнути всередину себе і сказати собі по-чесному, чи настільки мені добре самій, чи, можливо, я готова а, оцим всім, що я маю, поділитися із ним. Так, що ще принесе це знайомство? Ну, покайфожериш, да? Тобто певне задоволення, певний кайф для себе ти дійсно отримаєш. І це прекрасно, це прекрасно, тому що твоє серце нарешті, воно зможе розкритися, і ти нарешті зрозумієш, що ти здатна на почуття. Якщо раніше тобі здавалося, що ти всіх чоловіків сприймаєш більш раціонально, що е, якісь ніжні почуття – це вже не твоя історія і не для тебе, то тут дійсно е, ти відчуєш оцю закоханість і тобі захочеться з цим чоловіком зблизитися. Тобі захочеться розкрити свою душу, тобі захочеться показати і своє серце. Да? Тобто ти, лікуючи його серце, в тебе виникне певна прив'язаність, коли ти захочеш розкритися і сама перед ним. А яку е, свою задачу, ну я, в принципі, вже бачу, яку задачу, але цікаво, як простір покаже, е, ти будеш вирішувати в цих стосунках, яку задачу ти вирішиш? Розкриєш себе як жінка. Угу. Якщо раніше ти вважала, що жіноче щастя – це не для тебе, що ти не маєш ніякої жіночої сили, то нарешті в цих стосунках цей чоловік зможе вімкнути в тобі такі енергії, коли ти відчуєш силу своєї жіночності, своєї енергетики.
Це те, що є в тобі по праву твого народження, але це те, що ти досить ретельно сховала. Я тут не буду зараз продивлятися, чому так вийшло. Да? Ну, в кожного ж, в кожної дівчини своя історія. Хтось ховає, тому що ну, щось не склалося, да? Хтось теж мав поранене серце, але ти якось змогла полікуватися сама по собі. Да? Тобто, ну, тут не важливо. Тут мається на увазі, що ти для свого лікування не використовувала інших людей. Ти не використовувала інших чоловіків, ти прийшла до тями сама, ти кайфанула від того, що ти холостячка. І тільки після цього ти озирнулася і почала шукати чоловіка. І ось це знайомство, і ти бачиш, що він – це ти, але декілька років назад. В тебе як такий відкат може відбутися, і ти пригадаєш себе тоді в той момент, і ти зрозумієш, наскільки ви на різних щабельках зараз стоїте. І саме тоді, коли ти сама себе там лікувала, ти наче як запечатала, да, свою жіночу силу. Але оцей чоловік, він для тебе буде як ключик, який відкриє оці двері, за якими ти схована, ти справжня. Тому що ти якось більше в ментал себе вивела, да? Тобто в голові ти вся була. Да, ну я просто подивилася, наскільки, що там в тебе в минулому. В тебе теж було не дуже солодко. Ти знаєш, ти знаєш, що там відбулося, я не буду це на загал зараз оголошувати, але тобі теж було там і страшно, і незрозуміло, і неясно, куди рухатись. В тебе б так психіка спрацювала, ти як закрилася, закрилася для всіх, тому що тобі здалося, що якщо ти зараз не закриєшся, то тебе може не стати, то ти можеш навіть і померти. Настільки тоді тобі було погано. Ти свою рану змогла сама залікувати. Але в цей момент, коли ти накладала шви, коли ти сама себе лікувала, ти зашила себе як жінку. І от саме завдяки цьому чоловіку зараз буде такий відкат і розкриття твоєї жіночої сили.
Ну, цікаво, цікаво досить. Тут, до речі, в деяких дівчаток може так статися, що саме через цього хлопця а, можуть розпакуватися ваша сила, якісь ваші там відьомські здібності, да? Якось ви відчуєте себе в таких енергіях. Ваша внутрішня магія, вона почне працювати наповну. Ну, добре, а ці стосунки для тебе все ж таки, це ми досить так глибоко зазирнули <laughs> на такий духовний план. Давай трошки повернемося до нашої землі, трошки заземлимося і подивимось, чим ці стосунки стануть для тебе. Це взагалі якесь тимчасове захоплення, а можливо і ні. Ну, це однозначно щось дуже потужне, що не зможе тебе відпустити просто так, що буде тебе тримати. Це те, що зачепить тебе за саме єство. І це те, що змусить тебе рухатись в щось нове. Ці стосунки, вони для тебе будуть досить таки серйозними, вони, безумовно, змінять тебе, вони ще раз тебе якби трансформують. Да? Тобі здалося, що ти вже пройшла всі можливі трансформації, але насправді, дівчата і хлопці, хто мене слухає, трансформації ми проходимо нескінченно багато і майже все життя. Тобто неможливо, знаєте, так трансформуватися і все. На кожному рівні ми знову ж таки стикаємось з якимись задачами. І оцей чоловік, він в твоєму житті, він з'явився не просто так. Цей чоловік тобі дійсно потрібен. І, можливо, навіть якщо там у вас щось не складеться, ти будеш пам'ятати його все життя. Тому що для тебе він буде такою досить значущою фігурою в твоєму житті. Мені б, звісно, хотілося, щоб у вас все склалося, але поки що простір показує, що, <laughs> можливо, він ну, не хоче тобі показувати, щоб ти сама себе не накручувала, але тобі він потрібен. Тобі він потрібен, щоб ти розкрилася, щоб ти пізнала свою природню сутність, щоб ти розкрила свою силу, щоб розкрила свою імператрицю, яку ти колись вже заховала. Ну, ось так, ось так. Ну, добре, що, пораду подивимось, що тобі з цим всім робити. Цікаво ж, правильно. Ну, давай, я тут зовсім іншу колоду візьму.
Що тобі з цим всім робити, з цим хлопцем? Можливо, ти зараз взагалі щось таке почуєш? Тут не бійся. Не бійся йти в цю пристрасть. Ти будеш відчувати, що тебе накриває, що, можливо, це повторення знову якихось там неприємних історій з твого минулого. Тобі буде здаватися, що ти сама себе обманюєш. Ну, тому що ти на нього будеш дивитися більш так раціонально і будеш бачити його там всі недоліки, будеш казати, о, ну знову ось такий прийшов в моє життя, ну коли ж вже з'явиться отой самий, да, оці внутрішні протиріччя, вони будуть тебе так розривати трошки. Тому що, ну я ж не такого просила Всесвіту, я ж не такого хотіла. А Всесвіт каже, слухай, насолоджуйся <laughs> тим, що ти маєш. Тому що це навіть спілкування, та, з людиною це дуже велика розкіш насправді. Просте людське спілкування. А цей чоловік, він не просто спілкується з тобою, він намагається тебе розкрити, але він цього не усвідомлює. Тобто в нього це виходить несвідомо. Ти об нього відкриваєшся. Насолоджуйся. Насолоджуйся е, цим святом, цією енергією, тому що це той імпульс, який ти чекала і який тобі потрібен. Тому, знаєш, якщо тобі простір пропонує це, треба вміти і брати, тому що дуже часто ми не можемо брати подарунки долі, ми від чогось відмовляємось, нам здається, ну це щось не те, це не так, немає в нас оцього відчуття вдячності за те, що ми маємо. І тут простір тобі намагається якби показати, а давай ти будеш вдячна <laughs> за те, що ти маєш. Є така навіть практика, практика вдячності. Вона, звісно, там змінює певні енергії навкруги вас, і вона спонукає до того, щоб простір навколо вас теж трансформувався. І наскільки ви можете бути вдячні, настільки простір буде вдячний до вас, да, і буде вам посилати ще більше чогось, якихось благ, для того, щоб ви ще були вдячніші.
Ну, ось такий, дівчата, розклад. Тому давайте так, чим би це все не закінчилося, тому що ця історія між вами може закінчитися чим завгодно. Тут не обов'язково хеппі-енд. Я поки що там не побачила прям хеппі-енду, тому що двійка кубків – це тільки початок, це тільки закоханість. А ми ж знаємо, що після двійки кубків є перша криза, і це п'ятірка. І саме в п'ятірці, от наскільки ви зможете її витримати, настільки а, ваша пара зможе розвиватися далі. І дай Боже, щоб ви прийшли в десятку. Ну а якщо ви не прийдете в десятку, то принаймні ця людина, а, цей хлопець, цей чоловік, він е, залишить е, певний слід на вас. Він змінить ваше Д Н К. Він принесе вам досвід. Тому сприймайте цього чоловіка в своєму житті як досвід. Ось така історія. Ну, а на цьому все. Я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.